Українські воїни за добу ліквідували близько півсотні російських загарбників. А ще сили оборони України у боях знищили вісім ворожих артилерійських систем, два танки та три бойові броньовані машини ворога. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними генерального штабу, станом на 7 квітня, такі українські воїни ліквідували більше як 177 тисяч 110 російських окупантів. Ворог втратив 3633 танки і 7016 бойових броньованих машин. Більше не вражатимуть цілі 2722 артилерійські системи загарбників. Ворожих реактивних систем залпового вогню у ворога стало менше на 533 одиниці. Зусиллями наших воїнів протиповітряна оборона ворога збідніла на 281 засіб. Сили оборони приземлили 306 ворожих літаків та 292 гелікоптери. На 5587 одиниць поменшало у ворога автомобільної техніки та автоцистерн. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2291 безпілотний літальний апарат ворога та збили 911 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 304 одиниці. Дані уточнюються.